Всім привіт, шановні друзі, шановні паняночки. Всім доброго здоров'я. Дивіться, які флоксики цвітуть. Я думаю, що ви знаєте, звісно, це флокс розтопирчатий. Він не так довго цвіте, але який він гарний. Потім, звісно, як вже перецвіте, то лишаються такі бадилячки сухі, негарні. Ну, треба їх застригати. А також такий він милий, ніжний такий, голубенький, блакитний. Барбарисик гарний. А тут в мене ще білі ірисики низькорослі. Ну, на продаж таких поки що нема, бо в мене їх ще мало. Такі запахи, так все пахне гарненько. А ось тут у мене жовті ірисики. От жовті я вам пропоную, бо жовтих в мене вже трошки розвелося, і я вже можу продати. Ось такі воші є ірисики, але таких ще мало. Таких ще мало. А от жовтеньких на пару з фіолетовими. Так як я вам вже показувала фото у вайбері, в телеграм-каналі, то дуже гарне поєднання жовті з фіолетовими. Це спірейка. А от ще є голубенькі. Ну, голубенькі я поки що не продаю. А от жовтенькі можу. Жарко вже дуже. Дуже вже сонечко припікає. І ось дивіться, і кругом оці жуки майські, як ми на них колись казали.
Майські. Ну, це по-російському. А на українській мові хрущі. <laughs> Ось тут в куточку жовтенькі. А ще я собі купила, ось до нього треба ще долізти. <laughs> В прошлому році посадила. Бачите, який кліматіс голубенький. Він вже перецвітає. Він манюсічкий ще, княжик. Княжик. Дуже він мені сподобався. Це він такий голубенький, а всередині біленький. Ось тут в мене ще жовтенькі ростуть. А тут в мене бузок. Біленький бузок. Біленький бузок. Так вже пахне. Ну, так як всі бузки. <laughs> До речі, якщо хтось хоче білого бузка, то в мене є один вже вкорінений, росте в горшочку. І я можу продати. Ну, поки що один. А потім буде ще. Так що, якщо хтось хоче, будь ласка, замовляйте. Ось таке в мене деревце. Ось таких флоксиків ярких. Бачите, скільки я собі розвела, щоб гарно було. Ось такі плямки. Я дуже люблю оці шиловидні флокси. Вже спірейка хоче зацвітати. До речі, якщо хтось з тих паняночок, що купували в мене спірею вангута, дивитесь мене ще, то напишіть, як там ваші спірейки, ці, що ви купили в мене, як вони там себе почувають, чи все добре, чи планують вони зацвісти.
Я думаю, що там все має бути добре з ними. Тому що спірея – це дуже гарна рослинка, яка гарно приживається, гарно цвіте, невибаглива, не потребує якогось особливого складного догляду. І я дуже їх люблю. Бачите, в мене деревовидний піон зацвів. З одного боку він отакий бордовий, а з іншого боку білий. Як так вийшло, я не знаю. Я думаю, цей піон колись мені мама посадила, і я думаю, що тут, напевно, два вкупі. <laughs> І так виходить, що з одного боку він такий, а з іншого боку інший. Ось так. Легкий вітерець, дуже приємний. Вон мої відра стоять. Я там зараз працюю. Лопата вон моя валяється, бо я тут обкопую. Бачите, зараз покажу вам свою роботу, що я роблю. Обкопую. Ось тут в мене такий от фундук червонолисний. Бачите, який гарний. Ось так трохи обкопую від рослин, бо травою заростає, а чоловік має косити. Коли там він має косити, я не знаю, вже збирається довго і щось ніяк, бо хворіє, все время кожен день його серце болить і тиск, і ніяк не збереться сюди. То я так обкопую <clears throat> подальше, щоб було від кущів, від дерев, бо коли він косить, то я дуже переживаю за свої рослини. <laughs> Ось такі справи.
А там, бачите, ящики, ящиком накрила. Там в мене теж деревовидний піон. Я купувала. Має бути жовтий, сподіваюсь. Але він дуже манюсінький там сидить, і я так накрила ящиком, щоб йому там трошки холодок був. Дивіться, яка в мене ялиночка. Я вже забула, як вона називається. Я потім згадаю, то напишу. Бачите, яка? Кривулька. Ось така кривулька. Но вона красуня. Це от кому подобаються ось такі. Це вона ніби як то плакуча буде, знаєте. Ну, дуже гарно. Я таке люблю. Ой, сьогодні якийсь такий гарний колір. Такий гарний колір. Зараз покажу вам, що я тут накрила. О, бачите, яке воно там манюсічки сидить? Масіпунічки. Це не горщик, це я горщиком без дна так його поставила і поливаю, щоб там волога трималася. І горщиком без дна накрила так, щоб він був якби захищений. Ну і тако накрила, щоб сонце вже було розсіяне, і вже виходить холодок. Оце тут в мене таким самим чином горшок без дна, це будлея низькоросла. О. І тут ще одна рослинка. Теж я на даний момент забула, як називається, але я потім вам напишу. Цвіте синіми, дуже-дуже красивими синіми квітами. Ну, зараз я не пам'ятаю, як називається. Ось. І зараз ще покажу, де я посадила свої рододендрони. І теж понакривала ящичками. Ось тут в мене сосни, бачите, оце кримська сосна. Це якась проста, не пам'ятаю, як там вона називається, але простіша якась. І ось тут мої рододендрони, бачите, теж накрила, щоб було розсіяне світло там, розсіяне сонце попадало, щоб не палило. Ну і ось так. Ось так, ось так.
Ну і ось оці сині ірисики, що я вам пропоную. Пропоную не сині, як я сказала, сині, фіолетові ірисики, які я пропоную на пару з жовтими. Ось, бачите? Ось оці фіолетові ірисики. Якщо посадити їх в купці з жовтими, то буде дуже гарно. Подивіться, які флокси. Ой, тут зараз сонце світить, то воно так не видно тої краси. Боже, як я їх люблю. Як же вони мені подобаються. Як же вони мені подобаються. Яка краса. Яка краса. Так, а цей вже, що голубий, він вже прямо вигорів. Ні, це не голубий. Це був розовий. Розовий. А він вигорів і став білий. <laughs> Цікаво. Він вигорів і став білий. Ну, ви знаєте, я і не розстроїлась, звісно. Нічого страшного, просто цікаво. Просто білий-білий зробився. Нічого собі. Ну, ось так. Добре. Я взагалі-то чого я сьогодні знов зйомку затіяла? Дивіться, яка краса. Ну, яка красотіща. Чого я сьогодні зйомку затіяла? Тому що я готую відправочку. Я готую посилочку. І пакую рослинки. Пакую. В мене замовили спірейки 7 штук. Японська спірея, ця, що цвіте рожевими квітами. Ось я зараз їх буду пакувати. Спірейки і ще кущик мускариків. Так, Олена спакувала вашу посилочку. Ось всі спірейки, 7 штук. З горшечків повитягувала, намочила там бумажки, позавертувала в кульочки. Ну і Я сподіваюся, що все буде добре. Ось такі спіреючки. Ну і мускарики там в кульочку. Ну все, я вже не буду доставати, щоб показувати. Я думаю, тут все зрозуміло. Понакладала сюди по боках такі ці пусті коробки з-під яєць. Ну, воно все так плотненько сидить, що нічого ніде, знаєте, не гуляє. Все хорошо. Ну і все, зараз ще таку зверху накрию і буду заклеювати коробочку. Все буде добре. Ну все, Олена, посилочка ваша зібрана. Посилочка поїде в Одеську область. Ну і все, зараз приїде мій чоловік з роботи і ми повеземо посилочку на нову пошту. Так що, Олена, зустрічайте. Все. Ну і всім па-па, до зустрічі. Зустрінемось.